Добрий день, шановні шестикласники! Вітає вас вчитель математики Одеського ліцею номер сто тридцять Лебедєва Катерина Володимирівна. Тема сьогоднішнього нашого уроку – виконання вправ на додавання від'ємних чисел. Спочатку повторимо з вами правило. І так, щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їх модулі і перед отриманим числом поставити знак мінус. Наприклад, мінус шість плюс мінус вісім дорівнює. Додаємо модулі цих чисел, це буде шість плюс вісім – чотирнадцять, і перед результатом ставимо знак мінус. Запам'ятайте, числа з однаковими знаками товаришують, саме тому і ми додаємо їх модулі. Наприклад, мінус чотирнадцять плюс мінус двадцять один товаришують, оскільки мають однакові знаки. Тому складаємо їхні модулі, чотирнадцять і двадцять один буде тридцять п'ять, і перед результатом ставимо знак мінус. Наступний приклад, мінус двадцять три плюс мінус п'ятдесят сім мають однакові знаки, значить товаришують, складаємо їх модулі, двадцять три плюс п'ятдесят сім буде вісімдесят, і ставимо знак мінус перед результатом. Маємо мінус вісімдесят. Далі мінус одна ціла три десятих плюс мінус п'ять цілих одна десята. Мають однакові знаки, товаришують, складаємо модулі, один і три плюс п'ять і один буде шість цілих чотири десятих і ставимо знак мінус перед результатом. Маємо відповідь мінус шість цілих чотири десятих. Ще один приклад, мінус чотирнадцять цілих п'ять десятих додати мінус п'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Числа товаришують, складаємо їхні модулі, це буде тридцять цілих чотири десятих і ставимо знак мінус перед результатом. Маємо відповідь мінус тридцять цілих чотири десятих. Наступне, оберіть із поданих чисел від'ємні. І так, маємо такі від'ємні числа. Мінус дванадцять цілих три десятих, мінус одна друга, мінус чотирнадцять, мінус сто п'ятдесят шість, мінус одиничка, мінус дев'яносто дев'ять і мінус дванадцять сорок п'ятих. Наступна вправа – виконайте додавання.
Перевіримо ваші результати. Перший приклад: мінус вісімнадцять плюс мінус двадцять три, маємо мінус сорок один. Другий приклад: мінус п'ятнадцять цілих шість десятих плюс мінус три цілих вісім десятих. Складаємо модулі цих чисел, у нас вийде мінус дев'ятнадцять цілих чотири десятих. Третій приклад: мінус шістнадцять плюс чотирнадцять цілих сім десятих. Маємо відповідь мінус тридцять цілих сім десятих. Четвертий приклад: мінус одна п'ята плюс мінус три п'ятих вийде мінус чотири п'ятих. Мінус сорок вісім плюс мінус п'ятнадцять буде мінус шістдесят три. І ще шостий приклад: мінус двадцять один плюс мінус двадцять один виходить мінус сорок два. Молодці, дітки. Наступна вправа. Назвіть усі цілі числа, розташовані на координатній прямій між числами. Перше – мінус чотирнадцять цілих дві десятих і мінус три цілих шість десятих. Друге – мінус дев'ять цілих три десятих і нуль. Третє – мінус сто двадцять п'ять цілих шість десятих і мінус сто дев'ятнадцять. А тепер звіримо наші результати. В першому відповідь мінус чотирнадцять, мінус тринадцять, мінус дванадцять, мінус одинадцять, мінус десять, мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять і мінус чотири. В другому мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два і мінус одиничка. І в третьому такі числа, як мінус сто двадцять п'ять, мінус сто двадцять чотири, мінус сто двадцять три, мінус сто двадцять два, мінус сто двадцять один і мінус сто двадцять. Далі виконайте вправу. Перше. До числа мінус п'ятнадцять цілих чотири десятих додай суму чисел мінус дев'ять цілих п'ять десятих і мінус сім. Розв'язання. Спочатку складемо з вами вираз. Мінус п'ятнадцять цілих чотири десятих, додаємо суму чисел, значить беремо її в дужки, мінус дев'ять і п'ять плюс мінус сім. В дужках отримаємо мінус шістнадцять цілих п'ять десятих. Складаємо мінус п'ятнадцять цілих чотири десятих і плюс мінус шістнадцять цілих п'ять десятих.
Маємо відповідь мінус тридцять одна ціла дев'ять десятих. Другий приклад. До числа мінус вісім цілих вісім десятих додай суму чисел мінус дев'ятнадцять цілих чотири десятих і мінус чотири. Так само складаємо з вами вираз мінус вісім цілих вісім десятих додати суму чисел, беремо її в дужки, мінус дев'ятнадцять цілих чотири плюс чотири, плюс мінус чотири. В дужках маємо мінус двадцять три цілих чотири десятих, додаємо до мінус вісім цілих вісім десятих і маємо відповідь мінус тридцять дві цілих дві десятих. А тепер трошки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка для очей. Очима швидко обертаймо та головою не хитаймо. Ліворуч раз, два, три, чотири, праворуч стільки ж повторили. По колу очі обертаємо і все навколо розглядаємо. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили. На п'ять і шість їх потримали, по колу знов пообертали. Молодці, дітки. Тепер продовжимо. Розв'яжіть задачу. У січні фермер узяв кредит у банку двадцять сім тисяч гривень, а в лютому ще п'ятнадцять тисяч гривень. Скільки грошей фермер заборгував банку? Пам'ятаємо, що борг – це завжди знак мінус. Тому розв'язання таке: мінус двадцять сім тисяч гривень плюс мінус п'ятнадцять тисяч гривень. В результаті отримаємо мінус сорок дві тисячі гривень. Відповідь: сорок дві тисячі гривень фермер заборгував банку. Наступна вправа. Заповніть табличку. В першому рядочку доданок А, в другому рядочку доданок Б, в третьому рядочку треба обчислити суму доданків А і Б. Звіримо наші результати. Мінус п'ять плюс мінус три буде мінус вісім. Мінус вісім мін, плюс мінус дев'ять маємо мінус сімнадцять. Мінус одна ціла п'ять десятих плюс мінус нуль цілих три десятих буде мінус одна ціла вісім десятих. Далі мінус нуль цілих сім плюс мінус нуль цілих вісім десятих маємо мінус одна ціла п'ять десятих. Мінус двадцять один плюс мінус сорок три вийде мінус шістдесят чотири. Мінус вісімдесят мінус сто, плюс мінус сто сорок виходить мінус двісті двадцять. Наступний мінус одна четверта плюс мінус три четвертих, це буде мінус чотири четвертих або мінус одиничка. І ще один приклад, мінус сто двадцять чотири плюс мінус шістдесят сім вийде мінус сто дев'яносто один.
Молодці. Продовжимо з вами. Наступна вправа. Виконайте обчислення та розшифруйте закодоване слово. І так, перший приклад. Мінус вісімнадцять плюс мінус сімнадцять маємо мінус тридцять п'ять. Мінус сто сорок два плюс мінус тридцять шість складаємо модулі і перед результатом ставимо знак мінус. Отримаємо мінус сто сімдесят вісім. Наступне мінус тринадцять цілих сім десятих плюс мінус одинадцять цілих дев'ять десятих дорівнює мінус двадцять п'ять цілих шість десятих. Мінус одинадцять цілих одна десята плюс мінус сто сорок цілих дев'ять десятих в результаті отримаємо мінус сто п'ятдесят два. Наступний мінус триста сімдесят п'ять плюс мінус шість. Складаємо модулі цих чисел і перед результатом ставимо знак мінус. Виходить мінус триста вісімдесят один. Наступний приклад. Мінус один плюс мінус три. Складаємо модулі, ставимо знак мінус, отримаємо мінус чотири. Далі мінус сорок вісім плюс мінус тридцять чотири дорівнює мінус вісімдесят два. Мінус шістнадцять і плюс мінус тридцять сім виходить мінус п'ятдесят три. Слідуючий приклад. Мінус одинадцять цілих одна десята плюс мінус чотирнадцять. Складаємо модулі, ставимо знак мінус. Буде мінус двадцять п'ять цілих одна десята. І ще один приклад. Мінус двадцять дев'ять плюс мінус п'ятдесят чотири. Складаємо модулі, ставимо знак мінус і отримаємо мінус вісімдесят три. Отримане слово переможемо неодмінно. А тепер, дітки, рефлексія, яка називається мішень. Правила такі. Кожен учень може зробити п'ять пострілів у кожен сектор по одному. Якщо вам не сподобалось, то ви обираєте від нуля до одинички, да, нуль або один. Якщо середньо, то ставите два, три, чотири. Якщо вам все сподобалось, урок вам сподобався, то все ближче до п'ятірки цілитесь у ціль. Да? Можете стріляти прямо у центр. Дякую. Тепер запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Виконайте додавання. Мінус десять плюс мінус сім, мінус чотири цілих шість десятих плюс мінус шістнадцять цілих чотири десятих, мінус п'ятнадцять цілих двадцять п'ять сотих плюс мінус двісті п'ятдесят п'ять цілих п'ять сотих, мінус п'ятсот вісімдесят сім цілих тридцять дві сотих плюс мінус нуль цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних.
Наступний приклад. Мінус тридцять сім цілих чотири десятих плюс мінус дванадцять цілих чотири десятих. Далі мінус двісті п'ятдесят чотири плюс мінус чотириста дев'яносто вісім. Мінус п'ять восьмих плюс мінус три дев'ятих. І мінус шістдесят дев'ять плюс мінус сімнадцять цілих три десятих. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!